Добрий день, діти! Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Діти, я сьогодні запрошую вас на цікаве ліплення. Але перш ніж ми почнемо щось ліпити з вами або когось, давайте ми переглянемо цікаву історію, а головне повчання про двох жадібних ведмежат.
Жила в лісі собі ведмедиця з двома синами, дуже жадібними. Одного разу вирішили сини піти по білому світу, щастя шукати. Пішли до матері і сказали їй, що вони вирушають, а ведмедиця наказала їм, щоб ті ніколи не розлучалися. От вирушили в дорогу. Йшли, йшли, зголодніли. Аж тут бачать, на пеньку голівка сиру лежить. Підбігли до неї, подивилися, що нікого нема, і сіли думати, як сир поділити. Та почали сваритися. Цю сварку почула лисиця, підбігла до ведмедів і запитала: "Чого сваритеся?" Вислухала братів і каже: "Не переживайте, я цій біді зарадю". І розламала сир на дві частини, одну більшу, другу меншу. Ведмеді продовжували сваритися, що частини неоднакові. Тоді лисиця відкусила від більшого шматка, і той став менший за попередній. Ведмеді знову сказали, що це нерівні частини. Лисиця відкусила ще шматок, і так тривало доти, доти не залишилося два малесенькі шматочки. Лисиця віддала їм, а сама втекла, поки ведмеді не до кінця зрозуміли, як їх обхитрила лисиця. Отак брати поплатилися за свою жадібність.
Ось таку цікаву, а головне повчальну історію ми з вами прослухали. А тепер я пропоную вам зліпити ведмежатко. То що, почнемо? Сьогодні ми разом з вами зліпимо ось такого чудового ведмедика. Для цього нам потрібна дощечка, коричневий, чорний, білий, жовтий колір пластиліну і стеки. Ми беремо спочатку коричневий пластилін. Буде наш тулуб. Спочатку відрізаємо ось такий менший шматочок. Це буде наша голова. Самий більший буде шматочок – це наш тулуб. І ось цей шматочок ми залишаємо на наші лапки, на наші ніжки та ручки. Розрізаємо його спочатку навпіл.
Починаємо робити наші ніжки. Розкатуємо спочатку ось так пластилін, потім розрізаємо. Тепер беремо наступний шматочок, також розкатали і розрізаємо. Наголошую вашу увагу, ті лапки, які нижче знаходяться, будуть менші, більші, а ті, що будуть наші ручки ведмедика, будуть коротші. Наші лапки готові. Тепер ми з вами виготовимо голову для нашого ведмедика. Ми повинні зробити з вами кулю, об'ємну кульку, ніби м'ячик. Ось така повинна у вас бути голова. Розкатуємо, але трішечки притиснули, щоб можна було виготовити правильну голову для нашого ведмедика. Тепер ось так пальчиками витягуємо, робимо вушка для нашого ведмедика. Вже починає в нас трішечки виходити наш ведмедик. Тепер ми взяли пластилін, як ви гадаєте, якого кольору? Звичайно ж, білого. Для того, щоб виділити обличчя нашого ведмедика. І маленький шматочок чорного – це буде наш носик ведмедика. А тепер прикріпляємо до основного тіла, тобто голови. Ось такий носик нашого ведмедика. Тепер ми беремо чорний колір, ось такі дві невеличких крапочки, і будемо зараз їх ставити у наші вушка. Ось так. Ось такий чудовий ведмедик. А що не вистачає нашому ведмедику? Звичайно ж, очі. Де нашого ведмедика очі? Також беремо чорний колір і будемо зараз виготовляти нашому ведмедику очі. Ось так. Ось такий чудовий ведмедик. Тепер будемо робити тільце для нашої голови. Спочатку ми ось так кульку скатали, а тепер ми її будемо трішечки як витягувати, як овальну форму виготовляти. Тепер кріпимо до нашого тіла лапки наші. Ось такі чудові.
І, звичайно ж, зараз ми прикріпимо до нашого ведмедика голову. Можна по бажанню зробити йому ось так кігті, трішки притиснувши пластилін. І тепер фіксуємо голову нашого ведмедика. Ось такий чудовий в нас ведмедик. Ви запитаєте, що ж ми будемо робити з жовтим кольором? А я вам відповім, ми виготовимо для нашого чудового, а найголовніше ведмедика, який не жадібний, так, який ділиться з усім, сир. Ось так скатали кульку і трішечки притиснули. І ось так також ми робимо крапочки на нашому сирові. Ось такий сир ми отримали. А тепер кладемо нашому ведмедику в лапки. Ось такий чудовий ведмедик ми з вами отримали. Дякую, діти, за співпрацю і чудового ведмедика. Якщо ви, діти, хочете, щоб у вас дуже багато було друзів, пам'ятайте, що ми повинні з усім ділитися, чи то цукерка, чи то іграшка, чи то звичайний м'яч. І будуть всі з вами дружити. До побачення!